Довгоногі, красиві та розумні. В медуніверситеті обрали «СтудМіс Т Д М У дві тисячі чотирнадцять». Дефіле і таланти конкурсанток бачив наш Тарас Бурак.
Щоб потрапити до фіналу «СтудМіс Т Д М У дві тисячі чотирнадцять», красуням довелося поборотися. З трьох десятків реальний шанс на перемогу отримали лише вісім. Чимало з учасниць на ниві конкурсів краси першопрохідці.
Мені хотілося просто показати себе, порівняти себе з дівчатками, поспілкуватися з ними більше, виступити на сцені, показати свої костюми, виразити свій талант.
В першу чергу десь перебороти в собі такий страх, вийти перед всіма, показати свій талант, показати себе і вміти просто висловитись.
Взяла участь у конкурсі й іноземна студентка. Ребека Огунємі з Нігерії приїхала у Тернопіль, щоб стати лікарем. Дівчина каже, цей конкурс має для неї особливе значення.
Я дуже пишаюся, що беру участь у цьому шоу.
Um, the beauty pageant means a lot to me, and I decided to be a part of this pageant because it shows that we are equal, and as a result of this pageant, there could be unity, peace, and love between amongst people, both Ukrainians and blacks.
Перш за все, це показує рівність між чорношкірими студентами і українськими студентами. Воно показує, що ми однаково красиві, як чорношкірі, так і білі. Тобто це робить рівними всі нації.
And that, and, I, and I'm a believer in equality, so that was why I decided to be part of this contest.
Я дуже пишаюся, і це робить мене більш впевненою. І я щаслива, що беру участь.
And I also believe in myself. That was why I decided to be part.
Як і на всіх конкурсах краси, майбутні лікарки демонстрували, на що здатні у різноманітних конкурсах. Серед них дефіле, вихід у вишиванці та вечірній сукні. Змагались дівчата також своїми талантами та інтелектом.
Інтернет-симпатії, глядацькі симпатії, є елегантність, ніжність, артистичність, інтелект, але окрім цього ще будуть три номінації. Це друга віце-студміс університету, перша віце-студміс університету і головна переможниця СтудМіс Тернопільського державного медичного університету дві тисячі чотирнадцять.
Перемогла у конкурсі майбутній стоматолог Валентина Кузьмінська. Тепер вона представлятиме свій університет на конкурсі «СтудМіс Тернопіль дві тисячі чотирнадцять». Окрім корони, їй подарували ще й подорож у Прагу. До речі, уже незабаром майбутні медики планують обрати ще й містера університету.